Найдорожча в світі, мамо, голубко рідненька, в цей чудовий день почуй слова мої.
восьме травня в Україні відзначають День матері, день найдорожчої в житті людини. А це означає, що потрібно ще раз нагадати нашим мамам, як ми їх любимо і цінуємо.
Складаємо шану і подяку усім матерям України, адже найвище і найголовніше призначення жінки – це материнство, бо як вічне життя на землі, так вічна й мати – символ добра, миру і щастя.
Я тебе вітаю з цим прекрасним святом. Я тобі бажаю радості багато, хай сміється сонце з голубого неба і троянда перша зацвіте для тебе.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає, хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матуся, будь завжди щаслива.
Хай молодість твоя ще довго квітне, нехай усмішка сяє на вустах, все лиш хороше, лагідне, привітне тобі в житті перетинає шлях.
Рідна матусю, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце й зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було.
Щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра тобі, радості, рідна, доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.
Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей. Найкращі всі на цьому світі квіти даруємо тобі у цей святковий день.
Нехай травневе сонце ярко світить, нехай цвітуть конвалії в садку, нехай вас, мамо, Бог у силі кріпить і подарує долю світлу і легку.
Матусі, не плачте, ось квітка життя. Вона ще маленька і ніжна, як я. Та вона підросте і розквітне вона, бо полита надією в Бога сповна. Я її віднесу і віддам під покров нашій мамі небесній, яка є любов. І вона захистить, твердо знаю це я, бо є мати усіх і є мама моя. Тож тебе, Богородице, щиро благаю, відверни ти війну від рідненького краю. Нехай мама не плаче, дітей не ховає, нехай тато вернеться, молю і благаю, хай закінчиться лихо ця люта війна, щоб щасливою була Вкраїна моя.
Тому люблю я тебе На все за добре є серце твоє, не забуду ніколи я твої слова і любов, яку ти дала.
Зі святом матусі!